Тому що, як я казав, для цього потрібні грошові вливання. Для цього потрібно якось зробити монетарну політику. Ну, якщо США це важливо, їм ніхто не забороняє. Нехай проводить США монетарну політику. Я не маю нічого проти. Просто вони можуть зробити внутрішні розборки, не задіюючи весь глобальний світ, що робить Трамп. А так він вирішив, що якщо у нас в Америці погано, значить всьому світу має бути погано. Але у нас чимало є країн по всьому світу, так вони з різними достатками. Але різні країни з різними достатками, тим не менше, кожен виживає сам за себе. І кожен вибудовує свою зовнішню та внутрішню політику, виходячи зі своїх особистих інтересів. Розумієте, в чому фокус? І ці інтереси далеко не завжди ставлять Трампа навіть в задачу. Ну, хтось ставить Трампа в задачу, мов, щоб показати, який я класний, подивіться. А комусь начхати. От просто начхати. В'єтнаму, до речі, перепало ні за що, як на мене. В'єтнам сильно допомагає США, наскільки я знаю. Чи В'єтнам, чи, можливо, Індокитай точно. Я можу помилитися з країною, але якщо перепало В'єтнаму, то, можливо, В'єтнам також вигрібає. Ну, тобто в Індокитай, як правило, США відвозять технічне сміття, яке залишається від мобільників, від відео і так далі і тому подібне. Тобто там відбувається переробка. Це важливо. Ну, тобто те, що це також піднімає економіку, ну це, так би мовити, нехай Трамп не дивується. Китай взагалі взяв і сказав, що ми свої надра взагалі нікому не віддамо. Взагалі нікому, це національний скарб. І тому Китай став фабрикою світу. Він став настільки фабрикою світу, що деякі потужності зі США перевозяться в Китай. Ну, та в інші країни. Ну, тобто H&M, як ви знаєте, відшивається, де він тільки не відшивається, але не в США він відшивається. Ну, тобто є чимало прикладів. Ну, тобто не від хорошого життя виробники зі США, з Європи відшиваються десь в країнах Азії і взагалі виробляються, тому що там банально дешева робоча сила. І тому ці товари стають дешевими. Що буде, якщо ми зберемо машину у США? Ми, як мінімум, мусимо будемо окупити працю тих працівників, які працювали над цим телефоном, наприклад.
Тому товари, які виробляються в США, не конкурентні, а не тому, що весь світ такий поганий. Я не бачу, щоб це розумів Трамп. Він просто займається популізмом. Так, з одного боку, він тягне ринок вниз. І так, з одного боку, я йому вдячна, тому купуйте біткоін тоді, коли він летить вниз. Моя вам порада. Але, тим не менше, для всього глобального ринку він зробив велику проблему. І як ця проблема розрулиться, я навіть не знаю. Це просто велика головна біль на рівному місці. Тобто я б таким би не хвалилася. Але хто я така, <laughs> щоб, так би мовити, давати якісь поради Дональду Трампу? Да? Я лише висловлюю власну думку. І мій канал про роздуми. Тому я вважаю, що важливо просто думати. Ну, взагалі важливо думати на політичну, соціальну та іншу тему також важливо думати. Тому що Дональд Трамп не думає. От Дональд Трамп сказав про те, що він, так би мовити, утихомирить Україну та Росію. І як? А буде ще гірше, <laughs> розумієте? І це було очевидно, тільки не для всіх. Добре, народ, підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково і купуйте біткоін по вигідним цінам. Па-па!